І оце історія зі мною ще з кількома — це початок. Буде більше, я думаю, якщо ми праві. Наступний крок знищити тих, хто можуть офіційно, ну, підозру вручити, розслідувати, догнати, вийти, ну, розказати про це. Оце НАБУ і САП. Ну і ВАКС. Ми будемо, наша теорія
Які можливі рухи довкола? Ну, ти ж розумієш якийсь там певний сценарій, бачиш, в тебе є своє бачення. А зараз там прибирають в той чи інший спосіб тебе з можливості публічно критикувати, витягати якісь корупційні кейси там і так далі. Ну, зрозуміло, що ні в кого такої публічної ваги, як в тебе, серед антикорупціонерів практично немає.
Ну, Давай, є розслідувачі антикорупційні.
так?
Окей, удар, забрати мене — удар. Чи це смертельний, проблемний, але є ж ЦПК, яке працює. Ну, розслідування і без мене можна робити. Окей, я не скажу так голосно. Так ЦПК це вам принесе, в «Ukrainska Pravda». В чому проблема? Нам же все одно, хто це озвучить. Тому убрати мене буде мало, друзі. Прийдуть за вами, за медіа. Треба це розуміти. Я тому щиро вдячний медіа за підтримку, бо ви наступні.